Нагорода "Золотий Хрест", за що я отримав? Ну, мабуть, за роботу, яку я займаюся, яку ми робимо. Не знаю, які там у мене особливі вислуги були, але наша робота, скажімо так, перспективна дуже і вносить такий значний вклад в нашу перемогу і те, що ми робимо взагалі. Чим я займаюсь? Ну, наношу вогневе ураження за допомогою дронів Mavic. Наприклад, виготовляємо всякі там боєприпаси. Чим воно змінилось, я навіть не знаю, що вам сказати, бо я в підрозділі недавно, менше року. І, по суті, змінилось те, що коли я прийшов, з часом у нас з'явився напрямок, на якому я зараз працюю, це скиди. І ми стали це розвивати, ну, майже з нуля. Тобто там якісь люди щось знали, але все інше, все, що ми зараз показуємо, це ми вже своєю командою самі зробили і цим займаємося. Я прийшов з тилового підрозділу 35-ки. 2 роки був такелажником, грузив ящики, тягав. Да, і прийшов, став сразу на пілота. Перший виїзд, на третій день контузія, і все, потім на учебку собі. Там трохи підучився, приїхав. Ну, основне навчання, воно проходить в бойових умовах, скажімо так. Тобто учебка, получив ВОС просто, там якісь знання, і далі все тут більш-менш, тобто, ну, кожен учиться сам, чогось друг друга навчаємо, тобто як по чуть-чуть переймаємо роботу. Я от передивлявся відео, я зрозумів, що я пам'ятаю майже кожне ураження, яке я наносив із тих всіх сотень. Тобто щось якесь одне виділити, мабуть, ні. Ну, бувало, що за один виліт зупинявся штурм, причому неодноразово. Що просто десь кинув, там когось завалило і штурм прервався, або там з двох оги, наприклад, три тіпа лягло сразу і все, відпочивають. Тобто місцями буває дуже високий КПД, навіть от цього от маленького мавіка. І це, ну, прям, не знаю, іноді прям захоплює, скажімо так. І, в принципі, я не жалкую, що потрапив в цей підрозділ, бо я не уявляю, де б я був ще настільки ефективним, як тут. Тобто тут хочеш розвиватися, тобі все дадуть, всім поможуть, ну, в якихось розумних цілях.